Всіх вітаю на каналі "Моїми очима". Мене звати Інна, і я показую своє життя в Ірландії. Мене часто запитують в коментарях, яку пораду я б могла дати українцям, які планують приїхати в Ірландію. Сьогодні в відео буде саме така порада. За весь час, що я тут поки що, от саме головне, що я вам можу порадити, беріть автівку. І якщо ви думаєте, чи здавати вам на права чи ні, то краще здайте і приїздіть уже з ними. Так що всім приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте, підтримуйте, мені це дуже важливо, а вам нічого не вартує. Люди живуть своїм життям, хтось он в пабі відпочиває, хтось працює в цьому закладі. У нас, до речі, одна дівчина працює тут прибиральницею. Каже, нормально. І не одна людина тут в Бунраті з наших. Знаю, хлопець ще отам у Ділі Джоус там працює уже давненько. Також в нашому готелі живе, також з України. Можливо, ще хто. А, і ще одну точно знаю, яка тут жила, вже вона переїхала в Шеннон. Так що навіть тут в Бунраті, де є робота, люди влаштовуються по можливості і працюють, хто може фізично працювати. Ось, тому що частенько запитуєте, кажете, чи у вас там люди влаштовуються в місцеві якісь заклади, на місцеві роботи. Так, звичайно, навпаки, якраз всі і намагаються знайти що поближче, ну так як логічно, не у всіх є ж автівки, щоб далеко їздити. Хтось далі їде, якщо є автівочка, то це взагалі великий бонус. Також мене частенько запитують, як з роботами. Я вже не одне відео записувала на цю тему. І я вже не раз казала, але я так розумію, що кожне відео дивляться все одно нові глядачі. По статистиці десь 60-70% все одно нових дивляться і постійно запитують. Тому мені не важко повторитися, що для того, щоб гарненько зачепитися в Ірландії, для того, щоб простіше було знайти роботу, помешкання і взагалі влитися в цю систему, це середовище, якось швидше адаптуватися, то потрібна машина. Автівка просто must have. Не знаю, я так вже не раз спілкувалася із місцевими, і з нашими людьми, які тут давненько вже живуть, то кажуть, що без автівки тут нема що робити. Ну і це правда, автобуси є, але не скрізь вони ходять, не усі населені пункти, навіть часто ходять, є такі населені пункти, де автобуси тільки пару разів на день. Ось, і це незручно для людей, в яких немає автівочок. А так, якщо пройтися, подивитися, я ж вам не раз також показувала свої прогуляночки, стараюсь вас брати з собою в свої прогулянки по околицях тут в Бунраті, коли в Шенноні жила, так само там показувала вам, то в кожній оселі, в кожному дворі біля оселі стоять автівки тієї кількості членів сім'ї, ну, скільки проживає в тій оселі, тому що там, наприклад, якщо сім'я, це мінімум дві автівки, якщо ще є доросла дитина, там 20+, то три автівки стоїть. Так що Ірландці, ну я не знаю, мені здається, що відсотків 90, напевне, точно рухаються не автобусами, а саме автівками. Тобто тут ще така місцевість, що якось більш простіше автівкою проїхати, вузькі дороги, дуже часто розминутися не можна, якщо між селами, то взагалі. Я не знаю, як вони їздять, чесно, один одного пропускають, ну вони то звикли до цього, але мені все одно не зрозуміло, чому не можна розширити трішки хоча б дороги, щоб можна було наче не по одній їхати, а щоб наче дві смужки було. Частенько так ідеш, і виходить, що справа зліва чагарники, оці їхні кущі, ожина, і виходить, що якщо дві автівки їдуть зустріч одна одній, то одна десь чуть-чуть з'їздить на узбіччя, пропускає іншу, а якщо ще йдуть пішоходи, то взагалі капець. Ну, якось вони так звикли. Як на мене, то я по пів метра з кожного боку б добавила і зробила б таку двохсмужкову дорогу, і можна було б нормально. Навіщо ті чагарники там, чесно, я не знаю. Вони то їх підстригають, але залізти на чужу землю, я так зрозуміла, що вони не можуть. І це в основному через те, що ферми, вони ще йдуть вплотну до дороги і, напевне, не хочуть віддавати там своїх по пів метра чи по метру землі, розумієте? Ну, я так дивлюся, що цих місцевих це не напрягає взагалі ніяк, тому що вони нікуди не поспішають, вони можуть собі їхати навіть по трасі, де дозволено там більше 100, вони їдуть 50, 60, 70, і їх це влаштовує, розумієте? І інші позаду їдуть, і все одно ніхто нікому не сигналить, не кіпішує і тому подібне. Ну, скільки ми не їздили, ми не бачили такого, щоб там якийсь був скандал через це. Вони собі їдуть і все, пенсіонери за кермом. Дуже часто бачу, взагалі, люди похилого віку, 70 плюс, навіть 80, видно, що настільки вже такі люди поважного віку, і вони за кермом, і вони не бояться, вони їдуть кудись. Ну, тобто, звичайно, що якщо дім знаходиться десь в якомусь селі, ти не зможеш навіть в магазин поїхати на автобусі, тому що елементарно того автобуса там нема тієї зупинки. Ось, так що, якщо ви маєте права, беріть з собою, якщо є можливість приїхати сюди на автівці, паромом, беріть свої автівки і приїздіть сюди обов'язково автівками. Хто планує переїхати в Ірландію, чи тимчасово, чи назавжди. Ну, тобто, це, напевне, саме важливе, це, напевне, сама така дружня і дуже влучна порада з мого боку буде, це взяти з собою права і автівку. Або якщо ви зараз думаєте, чи їхати вам в Ірландію, чи ні, чи здавати вам на права, чи ні, чи може тут уже якось, я вам рекомендую все-таки отримати права в Україні, якщо ви там плануєте сюди через деякий час, і приїздити сюди вже з правами. Оце вам облегшить життя. І саме головне, що це вам дуже сильно підсобить у пошуку житла, тому що ось зараз частенько в групах я бачу, та й не зараз, постійно бачу, як телеграм-групи, фейсбук-групи українців в Ірландії, що здається помешкання, кімната чи будинок для сім'ї, але обов'язковий пункт – це наявність автівки, тому що власники навіть не хочуть брати людей, які апріорі не зможуть звідти виїхати. От вони, в принципі, можуть взяти там людину, яка не має автівки, але який в цьому сенс, якщо ця людина не зможе ні на роботу поїхати, там, ні дітей в садочок завести, ні навіть елементарно в магазин. Тому вони віддають перевагу тим людям, які все-таки за кермом, ну, у кого є хоча б там одна автівка на сім'ю, зрозуміло. Так само з роботою. Дуже часто потребуються люди, в яких є автівки, особливо чоловіки, тобто, щоб вони могли самі добиратися на роботу, ну і, можливо, там щось перевозити, якщо робота буде стосуватися саме якихось доставок, ну чи тому подібне. Тому от за весь час, що я тут поки що, от саме головне, що я вам можу порадити, саме моя така коронна порада, така доцільна, дільна порада: беріть автівку. І якщо ви думаєте, чи здавати вам на права, чи ні, то краще здайте і приїздіть уже з ними. Тобто вже тут собі будете практикуватися, автівку тут придбати взагалі не проблема. Тут автівки недорогі, а по відношенню до їхніх заробітних плат, навіть до ваших, якщо ви переїдете сюди і будете працювати, то ви можете за дві своїх зарплатні купити непогану автівочку. Дуже багато є різних пропозицій. Я вам, до речі, в цьому відео і вставлю скріншоти автівок, які тут продаються і по яких цінах. Я, чесно, була дуже здивована, що це дуже, ну, дешеві варіанти за дуже непогані автівки. Я пам'ятаю, в Україні ще перед якраз повномасштабною війною у мене пару друзів, ну, молодих хлопців, скільки вони намагалися знайти непогану автівку, скільки вони років збирали гроші, щоб її придбати, скільки зарплатнів відкладали для того, щоб назбирати на якусь там автівку хоча б 2009 чи 2008 року, щоб взяти. І ось нещодавно, перед війною, мій друг якраз придбав Opel, я не пам'ятаю, якого саме. І якщо він дивиться моє відео, то напиши мені в коментарях, Саньок, чи я не набрехала. Тому що точно не пам'ятаю саму марку, пам'ятаю, а от яка там саме автівка, і не пам'ятаю якого року, але вона була щось чи 2006-го, чи 7-го. І він її взяв за такі, знаєте, немаленькі гроші, за, здається, 6 чи 7 тисяч доларів, чи близько 7 тисяч доларів. Ось, а тут такі автівки, як він, от, наприклад, взяв собі, можна придбати навіть за 2,5. Розумієте? От тут зараз дивишся, ну я вам поскидаю скріншоти.
Дивишся, просто дивуєшся, в якому гарному стані і за які невисокі гроші автівки. Тобто для українців, звичайно, що із зарплатнею 20 тисяч гривень чи там 15 тисяч гривень, то це якби і не дуже мало. Але якщо взяти середню зарплату по Ірландії, якщо тут мінімальна зарплата близько 2 тисяч євро, це вже з вирахуванням налогів, середня зарплатня десь 3-4 тисячі євро, ну, 3,5 плюс-мінус, то автівочку в дуже гарному стані можна придбати за 5-6 тисяч, буде взагалі просто чудова машина.
Ну, ціни ви побачили, я думаю, що також, можливо, навіть здивувалися.
Ну, тут автівка не розкіш, а засіб пересування. В принципі, і в Україні зараз також, ну, не то щоб зараз, уже давненько так. У нас, наприклад, ще коли мій тато був живий, також автівка була як, я не знаю, як другі ноги чи другі руки. Ми без автівки взагалі вже нікуди не виїздили, вже й забули, що таке транспорт. Хоча в нас такий населений пункт в Україні, недалеко від Києва, 40 кілометрів. Там гарна транспортна розв'язка, в нас там і електрички ходять, і маршрутки кожних півгодини. Так що, в принципі, нормально. Але, ви знаєте, вже настільки звикли до автівки, що навіть магазин по продукти, чи в Київ кудись там, чи в сусідні села, я ще ж займалася сільським господарством, постійно з татусем їздили і на закупи всяких добавок, кормів для тварин, та й взагалі так по різних особистих справах. І я, наприклад, слабо уявляю тепер своє життя без колес, якщо чесно. Я водити не вмію. Хотіла якось, ну я вже про це розповідала, у мене є страх, а якщо є внутрішній страх, то ти не зможеш розслабитися за кермом. Може, я надіюсь, цей страх колись пройде, і я все-таки вирішу навчитися кермувати і водити автівку. Ну, поки що в мене він є. І я поки що не можу перебороти цей страх, не знаю, але Вам дуже раджу все-таки, якщо хтось хоче і любить це діло, все-таки не зупинятися. У мене також був момент, коли я дуже загорілася, дуже захотіла, і я навіть почала вчити ці ж правила дорожнього руху. І пару разів з татом сідала за кермо, він казав, що в мене гарно виходить, я відчуваю автівку, автівка відчуває мене, так сказати. Але тоді я чомусь злякалася, і в мене якось пропало бажання, але замість того, щоб перебороти свій страх і далі йти по своїй хвилі бажання, я чомусь якось на це забила, так сказати, і трохи передумала, знаєте, якось і часу потім не було, я про це забула. А потім якось у мене певний період появився страх, наслухалась деяких історій нехороших, особливо коли ображають жінок за кермом, різні підстави влаштовують. Ну, і тоді якось в мене це все наростало, наростало, і я втратила бажання цим займатися, ну, тобто здавати на права і все. Тому, якщо ви хочете, будь ласка, не повторюйте моїх помилок, ідіть, здавайте на права, водіть автівку. У мене є, до речі, пару подружок, які дуже хотіли, не боялися, в них дуже швидко вийшло і здати на права, і вивчити це все, зрозуміти. Я знаю, що це якби не проблема для людини, яка хоче, яка не боїться, розумієте? Тому якщо ви сумніваєтесь, але не боїтеся, все-таки хочете, то ви йдіть до цього. Ну, тобто, можливо, моє відео вас якось промотивує, особливо, коли ви плануєте їхати десь в якусь європейську країну, чи жити там, чи тікати від війни, чи там намагатися десь влаштуватися. Машина вам набагато облегшить ваше життя. І що я хочу ще сказати про Ірландію, що тут по досвіду наших знайомих, які водять автівку, які водили вже в Україні, потім сюди приїхали, то кажуть, це не я вигадала, що тут дуже просто водити автівку, хоч тут і лівосторонній рух, але тут воно все настільки спокійно відбувається. Я ж кажу, ніхто нікуди не поспішає, не підрізають один одного. Тут люди живуть розмірено, спокійно, і якщо ти навіть щось порушив там десь, чи якось затупив на дорозі, якщо ти починаючий водій, до тебе місцевий ніколи не буде відноситись якось негативно. Ну, може, якісь там дуже рідкі випадки будуть, але вони сміятись не будуть, вони можуть підійти, вони можуть щось порекомендувати, вони зачекають, вони посміхнуться. І не буде такого, що ви будете себе почувати як шматок, самі знаєте чого, червоніти і тому подібне. Тут багато навіть жінок відновили свої права і почали нормально водити автівки. Деякі навіть тут здавали на права. Ось, тому взагалі не проблема в Ірландії з цим просто. Я маю на увазі сам процес водіння. Хоч тут і вузенькі вулички, але тут один одного всі пропускають, ніхто не перевищує швидкість. Якщо по автобану їдеш, то звичайно, що швидкість буде вища, так, ну, там наскільки дозволено. А так по селах тут є обмеження швидкості, тому собі спокійно їдеш і все, і не морочишся сильно, знаєте. Так що, надіюсь, моє відео хоч і невелике, але було для вас корисним. Надіюсь, моя порада вам стане в нагоді. Якщо ви сумнівалися, не сумнівайтеся, йдіть до своєї мети. Коли приїдете сюди, ви можете спокійно собі придбати непогану автівку за невеликі гроші по відношенню до зарплат, яку тут можна отримувати. І надіюсь, у вас все буде добре. Ну і надіюсь, що і в нас так само. Так що всім дякую за перегляд. Знаєте, що робити з моїм каналом. Підтримуйте. Я не прошу коштів, я не прошу якогось спонсорства ні разу в житті на своїх каналах, у мене ж він не один. Ні не просила, ні прикріплювала карточок там для розвитку канала і тому подібне. Ні. Просто, якщо вам не важко, вподобаєчкою, напишіть свій досвід. До речі, мене багато людей дивляться в Ірландії і взагалі по закордонах, та і в Україні, звісно. Напишіть свій досвід вождіння, який у вас, якщо ви жінка, це взагалі цікаво. Ну і, звичайно, чоловіки також. Як вам подобається рух в Ірландії, чи вам підходить, або в Європі. Просто це все буде цікаво почитати, і у нас така спільнота цікава. Багато хто пише такі дуже дільні, доцільні коментарі, з яких можна взяти гарної, цінної інформації багатенько. Так що всім дякую і всім пока-пока.